Друзі, привіт! Не хвилюйтеся, ми не закриваємо канал «Реальна історія». Але ми дійсно хочемо сказати кінець. Кінець срачу і хейту. Для цього я готовий відповісти на питання і спробую перевести скандал у конструктивне русло. Тож додивіться це відео до кінця. Для тих, хто не в темі, поясню в двох словах. Протягом останнього тижня в соцмережах активно критикують підручник з історії України для одинадцятих класів від видавництва «Ранок». Ось цей підручник. У чому проблема? Багато питань викликало наповнення розділу про повномасштабну війну і взагалі його поява у підручнику, відсутність критики Зеленського. Ну а ще низка подій останніх років туди не увійшла. Наприклад, вислів Зеленського про шашлики. Це з основного, але претензій було багато і різних. Я зазначений одним із співавторів цієї книжки, тож хейт і критика вдарили передусім по моєму імені, бо воно є на обкладинці поруч з іменами авторів підручника. Мені згадали все – і місце народження, і навчання в університеті, і роботу на Інтері, з якого я звільнився тринадцять років тому. Ще пак, наш канал популярний, а в популярності є зворотній бік. Про свою роль в роботі над підручником я розповім трохи згодом. Окрім хейту, разом з цим було і чимало конструктивної, гострої критики і питань, в тому числі до мене, на які люди ще не отримали відповіді. Ці питання виникли і в тих, хто регулярно дивиться наші відео. Тож сьогодні я спробую дати відповідь на основні з них. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Давайте почнемо з запитань. Я багато разів в різних інтерв'ю розповідав про свою біографію, але бачу, що велика кількість людей під час скандалу з підручником вперше дізналися про моє існування та наш проєкт «Реальна історія», а значить, потрібно прояснити. Отже, запитання. Який жах? А хто ця людина Акім Галімов? Я український журналіст та продюсер, засновник проєкту «Реальна історія». Що таке реальна історія? По-перше, величезний YouTube-канал, який за два роки виріс з нуля до семисот тисяч підписників. Щотижня разом з різними істориками ми робимо новий епізод на нову історичну тему і намагаємося доступно, просто і фахово її пояснювати. І часто ми допомагаємо розібратися в дуже складних питаннях, наприклад, як Волинська трагедія. Тут дуже проста місія – зробити історію популярною і цікавою для всіх, розбивати історичні міфи і загалом відкривати нашу неймовірну Україну для нас самих. Але реальна історія – це не лише YouTube, це величезна спільнота людей, з якими ми реалізуємо фантастичні ініціативи, популяризуємо наші пам'ятки, відтворюємо у три де зруйновані палаци і пишемо про це книги. Минулого року ми почали проєкт з порятунку унікальної козацької садиби на Покорщині в Козельці. Наші глядачі донатять на ці роботи, і ми, залучивши архітекторів-реставраторів, почали там протиаварійні роботи. Вперше за багато десятиліть.
Окрім цього, я регулярно їжджу з виступами по всій країні, де розповідаю про необхідність збереження нашої спадщини. І з кожним днем спільнота реальної історії стає більшою. Ще одне з найпоширеніших запитань. Нарешті правдиву історію видав Акім Галімов, уродженець Приморського краю Російської Федерації, навчався в Москві. Так, дорогі друзі, я народився в Приморському краї, це Росія. Дуже хотів би народитися в нашому Криму, бо я є кримським татарином. Я думаю, ви знаєте історію про депортацію кримських татар. Так от, на жаль, мого діда, теж Акіма, мене названо на його честь підлітком, разом з усією родиною та й усім народом за наказом Сталіна було депортовано до Узбекистану. Там, в Узбекистані, народились мої батьки. Тато став військовим, і його разом з мамою на початку вісімдесятих відправили на службу на Далекий Схід, на кордон з Китаєм, де я і народився, бо там в той час проходили службу мої батьки. І прожив аж півтора рочки. Згодом ми повернулися до Узбекистану, і вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли мені було дев'ять років, ми разом з усіма іншими родичами переїхали до рідного Криму, де я пішов у третій клас звичайної сімферопольської школи і закінчив її у дві тисячі другому році. Взагалі ми зробили дуже багато епізодів про депортацію кримських татар. Можете подивитися на нашому каналі. Це моя особиста і дуже болюча історія. Щодо цього, навчався в Москві. Друзі, про це я теж розповідав в своїх інтерв'ю. Я не вчився в Москві, я вчився в Севастополі, у Чорноморській філії Московського університету. Тут варто пояснити, це був початок двохтисячних. В Криму спокійно працювали філії російських вишів, які мали, і це важливо, українську акредитацію. Вони функціонували на рівні з нашими державними інститутами та університетами. Тоді, знову-таки, на початку двохтисячних це не було чимось таким, про що хтось замислювався. Це був просто виш, де була можливість з відносно невеликим конкурсом поступити на журналістику. І я поступив туди. А вже на п'ятому курсі після Помаранчевої революції при першій можливості поїхав до Києва. Тоді телеканал «Інтер» запустив проєкт «Інтершкола». Це щось на кшталт курсів для стажерів. Я подав документи і мене відібрали на це стажування. З тих пір, з дві тисячі шостого, вже майже двадцять років, я живу в Києві. Наступне питання – працював на «Інтері». У дві тисячі шостому я дійсно працював на «Інтері», бо після навчання мені запропонували залишитися в редакції новин, але не надовго. Я вже не пам'ятаю, у чому там була справа, скорочення чи щось таке, але мене попросили звільнитися з «Інтера». Ну і плюс тоді я ще дуже погано говорив українською. Думаю, це теж була причина звільнення, бо я працював у найпізнішому випуску новин, і він якраз був українською, бо основний там випуск новин «Подробності» виходив російською.
Але я опанував українську і вже років десять розмовляю нею постійно і вдома, і на роботі. Українською розмовляють мої діти, і я вважаю це дуже важливим. Після Інтера у дві тисячі шостому я трохи попрацював на телеканалі Сіті, був такий колись, підтягнув мову і мене покликали на У Т один. Тоді він називався Перший національний. Це був цікавий і складний рік. Я робив багато сюжетів, був у відрядженні на російсько-грузинській війні в дві тисячі восьмому. Глядачі реальної історії знають, я розповідав про це. Трохи виріс як журналіст, і мене запросили назад на Інтер. Я пішов. Чому? Тому що Інтер, а це був дві тисячі восьмий рік, тоді позиціонувався як головний канал країни. В них були інші можливості, ніж на Першому національному. Закордонні відрядження, а я дуже хотів поїздити по світу, краща техніка, ну і так далі. З дві тисячі восьмого я працював на Інтері до дві тисячі дванадцятого. Чим я там займався? Працював як репортер новин, знімав сюжети про все на світі і по всьому світові. Я був на революції в Киргизстані, літав в миротворчу місію разом з нашими миротворцями до Ліберії, був багато де. І тут історія Інтера закінчується. Дорогі друзі, я звільнився звідти тринадцять років тому, бо, чесно, працювати там в період пізнього Януковича було вже неможливо. У дві тисячі дванадцятому році я почав співпрацю з один плюс один медіа. Знімав документальні фільми «Жінка-банкомат», ще кілька стрічок. У дві тисячі чотирнадцятому все в країні змінюється. Відбувається революція гідності, починається війна і окупація Криму. Від плюсів тоді я поїхав до півострова у відрядження і зняв свій перший документальний фільм «Операція Крим». Тоді я ночував разом з нашими морпіхами у заблокованому росіянами батальйоні морської піхоти Феодосії, фіксував на маленьку камеру, як все відбувається. І чесно, всі ці події дуже вплинули на мене. Революція гідності, окупація Криму, історія депортації моєї родини. Та я сам став трохи дорослішим. Мені стала цікавою історія, бо саме вона давала відповіді на багато питань, що тоді виникали. Так почалися мої проекти про історію, і кожного разу вона затягувала мене все більше. Україна – повернення своєї історії, скарби нації, таємниці великих українців, українські палаци, золота доба, рашизм, історія хвороби, справжня історія Криму, Донбасу та Півдня та багато інших фільмів та програм. Після початку повномасштабного вторгнення знімати великі телевізійні проекти про історію стало неможливо. На це просто немає грошей в індустрії. І я запустив YouTube-проєкт «Реальна історія», який за ці роки став одним з найпопулярніших в Україні. Так, з біографією закінчили. Тепер нарешті підходимо до підручника. Наступне запитання. А ви маєте освіту за спеціальністю «Історія України» та науковий ступень, щоб писати відповідні фахові підручники? Гарне запитання.
Друзі, я не писав підручник і хотів би особливо на цьому наголосити. Моя залученість в роботі над підручником з історії України для одинадцятих класів обмежувалася наданням відео з проєкту «Реальна історія» і підсиленням таким чином інтерактивності самого підручника. Через ку ар-коди наші відео можна знайти на спеціальному додатку «Easy» від видавництва «Ранок». Текстовим наповненням, підбором фотографій, підбором фактів та їхнім описом займалися професійні історики. Кандидат історичних наук та вчитель Олександр Гісем у співпраці з методистом та вчителем Олександром Мартинюком. Їхні прізвища ви можете також знайти на обкладинці підручника. Звісно, що і я є в титрах, тобто моє прізвище зазначено на обкладинці, бо якщо мої авторські відео є в цьому підручнику, я вважаюся співавтором. Тут нічого дивного. Окрім відео, я проводив регулярні вебінари із вчителями історії з усієї України, де я розповідав про те, як ми знімаємо наші проєкти, розповідав про артефакти, які бачив і тримав в руках під час зйомок, ділився з вчителями тим, як можна цікавіше розповідати про історію. І у мене є чим поділитися. Ми з командою та професійними істориками працювали в архіві ес бе у, архіві зовнішньої розвідки України, у Паризькій національній бібліотеці, у шведських архівах, у Британії та навіть в архіві Ватикану. І тепер я хотів би пояснити, чому взагалі погодився на колаборацію з «Ранком». Для мене це важливо. Я займаюся популяризацією історії вже майже десять років. Я обожнюю історію України і вважаю, що саме вона дає нам розуміння, хто ми є, дає відчуття мети і сенсу буття. Про другу половину ХХ століття і про часи незалежності, а саме цей період вивчають в одинадцятому класі, в нас дуже багато цікавезних епізодів. Архів ес бе у, де ми знімали оригінальні документи, справи про переслідування українців, шестидесятники, історія про Чорновола, Плахотнюка, історія УПА, Олександра Довженка, історії про ядерне роззброєння вже в дев'яностих і так далі. Ці відео, на мою думку, роблять історію більш зрозумілою для дітей, більш доступною, пояснюють контекст. А мені би хотілося, щоб вони вже зі школи чітко розуміли і усвідомлювали той шлях, який пройшла Україна. І серйозно ставились до того, що ми маємо зараз – незалежність. Тому я погодився. Для мене важливо, щоб наші відео дивилися діти. І в цьому моменті теж можуть виникнути запитання, а чи можна довіряти епізодам реальної історії? Бо я ж не історик, а роблю епізоди про історію. Друзі, над кожним нашим епізодом, і я про це говорю завжди, ми працюємо з історичними консультантами, професійними істориками. Вони вичитують і перевіряють тексти, які ми пишемо разом з командою. Ми записуємо інтерв'ю з істориками. Іноді в складних темах залучаємо кількох істориків на один епізод, бо версії тих чи інших подій часом бувають різні, чи є різні погляди. І навіть про події, яким сотні і тисячі років між українськими істориками точаться запеклі дискусії, не те, що про події сьогодення, і хочеться показати хоча б основні версії.
Імена і регалії наших консультантів ми завжди зазначаємо в кінці кожного епізоду. Це дуже відповідальна робота. Тепер наступний тип запитань, і думаю, що вони насправді найгостріші. Принаймні, я отримав дуже багато негативу саме по ним, що я написав підручник, який співає оди Зеленському. Ну от пару коментарів. А як ви так вляпались з написанням пропагандистського підручника з історії на замовлення Зе? Трясця, я поважала ваші роботи, а тут така заказуха. Щодо пропаганди Зеленського і роботи на його команду. Я не працюю на Офіс президента і мені не платили за його обілення чи очернення, як і будь-якого іншого політика. Поясню ще раз, я не писав текст цього підручника, не обирав, про які події писати, а про які ні, і не підбирав фотографії. Адже, на моє переконання, лише професійні історики і методисти, які укладають підручники, мають це робити. Вони знають в деталях, опираються на навчальну програму, знають, як воно має бути описано, знають, що там має бути. Ну і, звісно, все це потім перевіряє МОН і дає гриф, тобто затверджує підручник. Наша книжка пройшла процедуру затвердження. Коли до мене звернулося видавництво «Ранок», чесно, останнє, про що я міг подумати, це про те, що я маю перевіряти підручник на політичну заангажованість. Хоча, як на мене, всі президенти там описані плюс-мінус компліментарно. Не думаю, що це моя відповідальність міняти саме таку практику написання підручників, але, можливо, її якраз і слід міняти, і в нас будуть інші підручники з критикою всіх і вся. І повірте, тут точно є про що розповісти. І про Зеленського з шашликами, і про Порошенка зі Свинарчуками, і Януковича просто проігноримо, і про Ющенка з любими друзями, і про Кучму з Медведчуком і олігархами, і про Кравчука з комуністами. І це тільки по верхах. Бо всі ці люди, зрештою, відповідальні за те, в якому стані наша країна. А якщо по-дорослому, то відповідальні за це і ми з вами. Бо ці люди впали на нас не з космосу, за них голосувала більшість. Так працює демократія. Насправді, компліментарно чи з критикою про політичних лідерів – це дуже широка і обширна дискусія. Мені здається, має бути залучена більша частина експертного середовища, напевно, і люди, які в принципі формують національний наратив і бачення державної програми по підручникам, бо це передусім про це. І до цього пункту ми ще повернемося. А щоб закінчити і закрити всі питання по цьому напрямку, звісно, я дивився драфт підручника. Мені було потрібно переглянути параграфи і вибрати відео реальної історії, які під них підходять. По-друге, я звертав увагу на те, чи немає там відвертих факапів, які я, як журналіст, можу ідентифікувати. Ну, приміром, Крим зобразили російським чи щось подібне, але такого там не було. Наступне питання. Додавати події, що відбулися менше п'яти років тому. Це неприйнятно в історичній спільноті.
Це дискусійне питання, на яке краще знову-таки дадуть відповідь історики і ті, хто формує державні навчальні програми. Не знаю, хто придумав це правило, але знаю, що не всі історики погоджуються з тим, що не треба включати останні роки до підручника. Висловлюся суб'єктивно, як громадянин, журналіст і багатодітний батько, який щодня говорить з дітьми про війну. Мені здається, що ми маємо говорити про це із дітьми на уроках історії. Вони живуть в цій країні, вони бачать новини, в них є інтернет. Зрештою, друзі, це одинадцятий клас, їм по шістнадцять-сімнадцять років. Чому там, де немає вчителя історії, вони можуть контактувати і отримувати інформацію про війну, а там, де є професійний вчитель, безпечний простір класу – ні. Для мене це питання. Також часті питання по ціні цього підручника. Этот учебник оплачен через офшоры зеленые, и настоящие историки его критикуют. Подлезал так подлезал, ну і так далі. Я думаю, ви вже зрозуміли мою зону відповідальності в цьому проєкті, і вона не про продаж підручників державі. Я можу розповісти, як працює канал «Реальна історія». У нас три основні джерела доходів: монетизація на YouTube, рекламні інтеграції партнерів і наша спільнота, спонсори, які купили платну підписку. Про це я знаю все в деталях, бо від цього залежить функціонування мого проєкту. А от як формує ціну видавництво «Ранок», як працює їхній бізнес, як укладаються угоди, я не знаю. Це питання до видавництва «Ранок». І Віктор Круглов, голова «Ранку», писав про це в себе у Фейсбуці. А тепер в самому кінці повернемося до змістовної частини підручників. Я дуже вдячний Марії Воротило, вчительці історії, яка звернула увагу на наш підручник і написала перший пост, з якого все і почалося. Вона підняла цю дискусію і, очевидно, ця дискусія потрібна. Взагалі-то добре, що ми в Україні можемо обговорювати підручники. Навіть добре, що наші політики можуть розганяти на цьому хайп, маніпулювати і додавати бали своїм політичним силам. Тому що це політична боротьба, а політична боротьба – ознака демократії. Щоправда, наші нерви розхитує від того, але, напевно, для суспільства це шлях еволюції. В Росії такого немає. Тож я хотів би, щоб ця дискусія дійсно тривала, але дискусія, а не хейт. Чи має бути критика влади в підручниках з історії? Які події останніх років мають бути включені і хто формує та фінально затверджує цей перелік? Тому вже завтра на нашому YouTube-каналі «Реальна історія» та на каналі «Історія без міфів» Владлена Мараєва ми зробимо одночасний стрім. Повний розбір нашого підручника, куди ми запросили Марію Воротило, головного автора Олександра Гісема, звісно, буде і голова ранку Віктор Круглов, і я. Кого не буде, це політиків, бо не хочеться срачу і маніпуляцій. Модерувати цю дискусію запрошуємо журналістку Лену Чеченіну з «Детектор Медіа». І все це у форматі прямого ефіру із вашими запитаннями.
Ну і звісно, ми продовжуємо свою місію. Дивіться вже завтра зранку на нашому каналі дуже цікавий новий епізод про те, як народжувались середньовічні держави України, Русі і Польщі, що було між ними спільного і ким вони були один одному, союзниками чи ворогами. Там буде дуже багато цікавого, зокрема про похід Болеслава на Київ, його відносини із Володимиром Великим і Ярославом Мудрим. Тож, друзі, завтра насичений історичний день. Зранку епізод, ввечері стрім. Так що приходьте всі. Ось така реальна історія.